Це найстаріша залізнична ділянка у Японії, і коли потяг відправляється, він прям підіймається, я не знаю, градусів двадцять, мабуть, підйом, якщо не більше. І ще ним керують справжні м'ясні люди. А то зазвичай у Японії взагалі немає там водіїв в потягах.
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
Наш водій кудись пішов. І як ми без нього тепер? І щось ми поїхали назад, у іншому напрямку. А, ми це просто розвернулися. Ось там іде знизу колія. Ми доїхали туди і потім переїхали на цю колію. Тобто так він, звісно, не повернеться ніяк. Оце прикольно. Тобто там був тупік, ми приїхали, вони переключ-, переключили рейки і поїхали в цьому напрямку.
Signal station.
І знов ми зробили такий самий фінт. І тепер знову ми їдемо в цьому напрямку. І знову тупік. Це вже втретє ми будемо міняти напрям. Тобто жодної автоматики. Машиніст сам пішов, перемкнув стрілку, повернувся назад.
The doors on the left side.
А знаєте, як називається гора, на яку я підіймався? Гора. Станція Гора. п'ятсот сорок один метр. Ну, зовсім інша справа. Прохолодно, сонце не пече. Якісь красиві штуки. Як же тут багато іноземців. Дивіться, майже всі іноземці. Цікаво, що у автоматах продають навіть цигарки. Тобто діти можуть купляти цигарки. І їм не треба нічого там видумувати, казати, ой, це я для батька купляю. Ось дуже гарне озеро Аші. Ви бачите його? І я не бачу. А ось люди насолоджуються. Зараз я вставлю фоточку, як воно виглядає, воно величезне озеро, там дуже далеко йде. І звідси я мав побачити Фуджі, гору, символ Японії. Я не знаю, як в такому тумані стопити, нічого не видно. Сонце зайде лише за годину, а вже таке враження, що, що зайшло, вже темно. Не передає камера всього цього, що я бачу. Я зараз дивлюся, тух, дуже якесь таке нереалістичне все. Абрикоси! Ну от скільки я не бачив черешень, стільки я не бачив і абрикос.
Луганчани, привіт. М-м, м, ей. Зелена, кисла. Стиглою навіть не знайду, але за смаком я вже відчуваю, що це така наша реальна донбаська абрикоса. Може, ті, що попадали. Е, гидота. Це локація для автостопу, такий паркінг для машин. Але я не знаю, як тут стопити, тут видимість чотири з половиною метри. До речі, я зараз дивлюся в камеру і бачу, що через камеру видно набагато краще, прям значно краще. Я не бачу того в реалі, що, чого я бачу через камеру. О, телефон знімає більш-менш так, як я це бачу. Довелося вдягти брудну, смердючу, зате жовту футболку, щоб, щоб мене було видно. Стало ще гірше, туман став щільнішим, пішов дощ, стемніло, повний набір. І тут, судячи з усього, ну я принаймні не бачив жодної живої людини. Мертвих людей я, до речі, також не бачив. І тут є ось така кімната. Щось мені може знадобитися тут. Ну, навряд чи. Штамп можна поставити. Мабуть, ночуватиму я тут. А чи можна вимкнути світло, щоб воно мені не світило? Розетки є зарядитися, ні? І в туалеті немає жодної розетки. Хіба що відключити туалет, підігрів сидіння і зарядитися, хіба що так? Гарячих напоїв немає, зате є морозиво. Дуже в тему зараз. Ага, знайшов. Дивіться, ось вона. Зарано я зрадів, вона не працює. А двері трохи стрьомно, самі по собі, то відчиняються, то зачиняються. Я тут сиджу, навіть не підходжу і чую, як вони то відчиняться, то зачиняться. О, це світло. У Японії на кожній вулиці, в кожному селі є Street View. Тут, наприклад, я навіть не можу подивитися, як воно виглядає, бо ніфіга не видно. Так що, о, тут реально краще можна подивитися. Гарно виглядає, там он річка чи озеро. Ну, так як нікого немає, я тут за головного. О, плакат відпав. Треба пофіксити.
О, так краще. Оце в них такі захоплення. Stamp book. І тут є усі ці парковки, зупинки, service area. І ти приїздиш, і ось тут штамп саме з цієї ставиш тут на певну сторінку. Ось воно. І їх тут дивіться скільки. Дуже багато сторінок. сто п'ятдесят. Ну, двісті сторінок є. Десь біля двохсот паркінгів. А от ще мапа туристичних місць і оце купони знижок на всі ці місця. Це двері реагують на туман. Їм ввижається тут рух. І, до речі, оці штуки, я розібрався, що вони вимикають двері. Ось так. Хоп. І вимкнув. Ну, тобто не, зве... не двері, звісно, а цей сенсор.
Доброго ранку. Тут я переночував і переночував непогано. Шоста година. І ви дивіться, що там на вулиці. Краса. А тепер дивіться, що з цього боку.
А оце, до речі, вона. Фуджі. Дуже погано її видно. Я спустився з гір, за моєю спиною Фуджі, я стоплю і десь півгодини обирав позицію, немає взагалі нормальної позиції в цьому районі. Дуже багато діставатися, там годину йти до якоїсь там більш-менш пристойної. Тому я став отут, і це в'їзд на автобан, ну, думаю, це до першої поліції. Поліція приїжджає, зупиняється тут, дивиться на мене, їде далі. Нормально. Все ж таки чергові менти вирішили, що ні, не можна тут стояти.
YouTube とかインスタ の とかなんか やってる。やってるやば。
Разом з поліцією з'явився ще місцевий парубок. Я не знаю, хто він і звідки він взявся, але він мене вивіз на, на автобан, на паркінг. І от у Японії бувають різні паркінги. Буває такий, що просто туалет і більш нічого. Ну і звісно, що апарати ці з напоями. Буває, що магазинчик ще є, буває ресторанчик, буває парк для собак, там ще щось. А тут аеропорт! Точніше, геліпорт для гелікоптерів.
Я не знаю, може, щоб зупинилися і орендували собі гелікоптер, політали, подивилися Фуджі. До речі, ось Фуджі вже затягнуло хмарами. Ось чувак, он, він повертається вже на задньому плані, доганяє мене, тут таки думаю, що, що таке, що трапилося. А він, коли їхали, питає, а в тебе Інстаграм є? А тут вони дуже часто запитують Інстаграм, підписуються, водії. Е, і кажу, так, є. Він такий, а у мене немає. <laughs> Ну окей. І він створив Інстаграм, прибіг. <laughs> І я, я створив Інстаграм. Можна я на тебе підпишуся? Добре, підписався, я на нього підписався. Ну, тут прямо цілий торгівельний центр. Є, є кавовий апарат! Навіть два. Доброго дня! Зробіть мені, будь ласка, каву. Не так працює, не? Нормальний такий хороший фудкорт. І ось найдешевша їжа у Японії – це beef bowl. Тобто миска з яловичиною. Ну, ця маленька, прям ця триста п'ятдесят коштує, але навіть якщо взяти дві, буде сімсот. Буде значно дешевше, ніж там всяке, ну, може не значно, але дешевше і точно ситніше і смачніше, ніж все інше, що тут в них є. Тут м'ясо і рис. Ну, якісь овочі. Застопив чувака, в машині було так накурено, що мені здається, що я буду смердіти сигаретами ще тиждень, мабуть. Каже, наступного тижня ми з друзями йдемо з наметом у гори в похід. О, кажу, клас, ЗОЖ, все таке. Він каже, да, мій друг візьме дуже багато кокаїну, і мій ніс буде, ну він використав слово зламаний. А, я не знаю, як це адаптувати. Я такий, <laughs> а, окей. Я застопив іранця, іранця вже дивно, який живе у Японії тридцять два роки. тридцять два роки – це трохи менше, ніж я живу взагалі, не в Японії, а ну тупо на планеті Земля. Він пам'ятає ісламську революцію, він воював проти Іраку і взагалі дуже багато чого понарозповідав. І каже, що я ненавиджу а, владу іранську, я ненавиджу Росію, я ненавиджу Путіна. Ну, такий нормальний, базований іранець. Нагодував мене по дорозі, і от я приїхав у Кіото. Кіото – це велике історичне місто, колишня столиця Японії. Дуже цікаве місто, але, на жаль, на жаль, в мене немає часу. О, до речі, ось, ось, бачите, ось, тепер бачите. В мене один день залишився у Японії, і я їду до наступного міста, але зараз я спробую щось цікаве. У Японії є дуже відомий швидкісний потяг, він називається, ой, як він там називається, Чингісхан. Він дуже дорогий, дуже швидкий, але, звісно, мені хочеться його спробувати. Тому я зараз його проїдуся на одну станцію до, до Осаки, до наступного міста, куди я, власне, прямую і завершую свій японський тріп.
Цей ковбасен іде тринадцять хвилин з Кіото до Осаки. І я вже хвилин двадцять намагаю, намагаюся розібратися, як купити квитки, де купити квитки. І я подумав, та ну його нахер, я набагато швидше доїду звичайним регіональним потягом.
Проїзд приміським потягом коштував менше чотирьох доларів та тривав двадцять чотири хвилини. Швидкий Арсен долає цю відстань вдвічі швидше, але коштував би біля двадцяти доларів. Не забуваємо про традиційні десять гривень за перегляд цього відео на будь-який благодійний фонд. Вподобайка, коментар, підписка та дзвіночок, якщо ще ні. Наступний епізод буде заключним із Японії, але не заключним взагалі. Побачимося!